На огляді універсальний дозатор для флюсу в шприці. Виглядає дозатор ось таким ось чином. В комплекті з самим дозатором йде ковпачок захисний, а також голка дозуюча з внутрішнім діаметром на 1,6 мм. Використовується даний дозатор для будь-якого флюсу, паяльної пасти чи маски в стандартному отакому подібному шприці об'ємом 10 мл, тобто з індексом 10 cc. Це дозатор храпового типу. Для того, щоб видавлювати їм речовину, відбувається поступальний рух штока. І блокування цього штоку відбувається завдяки храповому механізму. Подивимося, яким чином він працює. Таким чином відбувається переміщення штока і як наслідок видавлювання речовини з звичайного шприца. Також є кнопка розблокування храпового механізму самого храповика. Натискаючи її, можна його відхиляти, таким чином виводити з зацепа зубчиків. І можна переміщувати шток вгору або вниз, відповідно, виводячи його з зацепу. Що іноді встановимо шприц стандартний об'ємом 10 мл в універсальний дозатор. Для того, щоб це зробити, спочатку витягуємо шток. До речі, дозатор тут храпового типу, то шток може витягуватись тільки в одному напрямку. Тягнемо вниз. Далі викручуємо гвинт, який знаходиться знизу, і знімаємо нижнє кріплення. І встановлюємо шприц в отвір нижнього кріплення. Ну а далі все збираємо в зворотньому порядку, тобто загвинчуємо гвинт. Да, до речі, тут є, можна бачити, направляючі, для того, щоб було простіше збирати конструкцію. І далі вставляємо сам штовхач. Встановили до кінця і, в принципі, дозатор вже готовий до роботи. А також в комплекті йде голка, сказали, і надягнемо, нагвинтимо сюди голку.
Таким чином, дозатор повністю зібраний і може використовуватись для дозування необхідної вам речовини. В даному випадку тут встановлений шприц з флюсом. Спробуємо подозувати флюс і подивимося, як це відбувається. Так, доштовхали речовину флюс. І далі легеньким натиском на рычажок, відповідно, можемо дозувати потрібну нам кількість речовини, в даному випадку флюс. Ну, а також даний дозатор дуже гарно реагує на натиск, і при цьому можна дозувати як від дуже маленьких краплинок до потрібної довжини якихось там будь-яких взагалі об'ємів. А також необхідно сказати, що коли ми прибираємо давити на важіль, речовина видавлюватись припиняє, тобто інертність в даного дозатора дуже маленька, що є дуже великим плюсом. Також після роботи, після видавлювання речовини, можна використати захисний такий ковпачок, який буде запобігати висиханню речовини в голці, і таким чином дозатор буде завжди готовий до роботи після того, як знімається захисний ковпачок. Дозатори є в чотирьох кольорах. Жовтий бачили, далі червоний, зелений і синій, що відповідно може допомогти дуже швидко орієнтуватися в наповненні шприца. Для того, щоб продемонструвати, що даний дозатор дуже добре давить будь-яку речовину, яка може знаходитись в шприці. Для прикладу, є у нас в кожному з цих дозаторів різного кольору, відповідно, різна речовина. Є флюс, є паяльна паста і маска. Ну, флюс ми вже дивилися, як давиться. В принципі, це флюс MTech, дуже розповсюджений, то можна подивитись, як він буде давитись. Дуже легко і дуже просто. Не потрібно дуже сильно навіть натискати. Крапельки виходять однорідні, маленькі, або можна давити лінію, як вам завгодно. Далі є у нас маска зеленого кольору.
Ну, маска вона має меншу в'язкість, тому взагалі вона давиться дуже просто. Тобто тут взагалі без проблем. Ну, вона так як рідкувата, то трішечки буде підтікати. Так, і остання, напевно, найбільш в'язка речовина — це буде паяльна паста. То спробуємо видавити її. Теж бачимо, що без проблем це відбувається, що дозволить дуже точно наносити паяльну пасту, наприклад, на якісь контактні доріжки. Також бачимо, що у нас є така дуже зручна підставочка, в якій може зберігатись три дозатори з різним наповненням, що дуже зручно, і вона не займає дуже багато місця. Загалом дозатори є в чотирьох таких кольорах.